Поговоримо?
Ну і що ж, друзі, настав час поспілкуватись із нашим сьогоднішнім гостем, із пастором Вадимом Єрмоліним. Пане Вадиме, вітаємо вас!
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Щасливі, що ви з нами. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій, чи ви в безпеці зараз?
Настрій, слава Богу, все добре, погода добра, все добре.
<laughs> Це тішить, це прекрасно. Нагадую нашим слухачам, що сьогодні ми спілкуємось на тему закону Божого. І, власне, для цього, пане Вадиме, ми вам і подзвонили для того, щоб трошки глибше дослідити це питання. Чи можете ви, будь ласка, як священнослужитель поділитися з нами? Як ви вважаєте, Бог придумав закон для людей? І якщо так, то можете детальніше, можливо, трошки про це розказати. І як довго, в принципі, існує Божий закон?
Угу. Дякую, гарне питання. Е, я думаю, всі ми розуміємо, що Бог є Богом порядку, а не хаосу. І враховуючи все, що Він створив, всі процеси, які Він запустив на нашій землі, пори року, зірки в небі, серцебиття в людині, воно все діє згідно певних законів. Все керується певними законами. Відповідно, для того, щоб між людьми, серед людей, між людьми і людьми, між людьми і Богом була певна гармонія у відносинах, Бог теж продумав певні закони для того, щоб ці моменти врегульовувати. Тому це є ціль Божого закону. А як задовго він був даний? Ну, ми читаємо у Біблії, що написаний, уже написаний в такій формі, він був даний через Мойсея. Але коли читаємо до цього моменту, то бачимо, що усно люди вже знали Божий закон і вже його дотримувалися. Ну, приклад цього – це жертву, яку Бог сказав принести Каїну і Авелю. Одну прийняв, одну ні. Значить, вже була вказівка, певні закони, вказівки Божі, як правильно і неправильно приносити жертву. Перед тим, як отримати закон біля гори Синай, ми також читаємо і бачимо, що народ уже знав, що означає святкування суботнього дня, дотримання і так далі. Тому написаний він був даний через Мойсея, але усний люди знали ще від самого початку, від створення, бо бачимо, що вони знали і дотримувалися тих законів, які вже пізніше Мойсеєм були написані.
Ви трошки навіть, пане Вадиме, випередили моє питання, яке я хотіла вам поставити. Тобто, я правильно розумію, що Божий закон, виходить, не обмежується лише десятьма заповідями, про які ви згадували, а і, в принципі, інші певні такі законодавчі моменти, по суті, вже існували в Біблії і до цього.
Ну так, окрім десяти заповідей, у Біблії є дуже багато інших законів, повелінь, які Бог передав, в тому числі і через Мойсея, і через інших Божих слуг. Але відмінність десяти заповідей саме в тому, що саме десять заповідей сам Бог своєю рукою написав. Тобто та він просто передав, люди їх передали одні іншим з уст в уста, пізніше, коли була можливість, записали, але саме десять заповідей Бог написав їх саме своєю рукою, що показує важливість і особливість саме десяти заповідей як Божого закону.
Тому бачимо всі інші закони і повеління, які описані в Біблії, вони безпосередньо в більшій і меншій мірі вони пов'язані із десяти заповідей, а це є основа. Навіть Ісус Христос у Матвія сім дванадцять сказав такий принцип, да, золоте правило Біблії, хочете, щоб з вами люди поступали, так поступайте і ви з ними, бо в цьому закон і пророки. Да? Тобто це все одно відносини між людьми, вони посилаються Ісус Христос на закон. Закон – основа, основа для всіх інших повелінь і законів, які Бог передавав пізніше для народу.
Пане Вадиме, а тоді таке питання виникає. Неодноразово у християн я чула, знаєте, як стикаються такі дві різні термінології. Говорять про діла віри і про діла закону. Чи є між ними різниця? І якщо так, то яка?
Угу. Дякую. Діла закону – це дотримання закону, це послух. Але часто під е, таким розумінням діла закону, воно в Біблії показано як негативне. Тобто діла закону – це намагання тих чи інших людей через дотримання Божого закону е, отримати спасіння. Тобто це спасіння ділами. Діла закону – це коли людина, дотримуючись Божого закону, вже думає, що це їй допоможе спастися. Таким, е, це не дуже є христоцентрично, бо таким чином применшується важливість значення жертви Ісуса Христа на Голгофі. І апостол Павло, пишучи до Галат, третій розділ, десятий вірш, то він сказав такі слова, що людина знаходиться під прокляттям, яка покладається на діла закону. Тобто людина проклята, яка думає, що от я виконала закон, і це вже все, Бог мене точно спасе, тому що я виконала Божий закон. Тобто Біблія в багатьох моментах це показує як щось негативне. Діла віри – це протилежне. Тобто, коли людина вірить в Бога не просто на словах, то діла віри – це от результат віри в житті людини. Це то, що приносить плоди. І ми читаємо Галат, плоди Духа, да, любов, радість, мир, тобто результат дії Божого її присутності в житті людини. Ну і коли це розмежовувати, діла закону, тобто я роблю щось для того, щоб щось отримати, чи спасіння, чи прихильність від Бога і так далі. А діла віри – це ті, це мій спосіб життя, яким я живу не щоб щось отримати, а тому що Бог мене любить, Він за мене помер, Він мене хоче спасти, і тому я живу відповідним життям. Тому діла закону – це певні справи, які людина робить, щоб щось отримати, здобути чи досягти, а діла віри – це спосіб життя або справи, які робить людина, тому що Бог уже для неї щось зробив, як результат.
Ого, ці... Цікавий дуже підхід. А тоді, от якщо ми, в принципі, досліджуємо священне писання, ми там зустрічаємося з різними текстами. І е, в одній частині священного писання Господь дає нам десять заповідей, а потім, коли е, говорять там з Христом, він каже про те, що найбільших дві заповіді – це любити Бога і любити ближнього. Е, скажіть, будь ласка, чи є, можливо, між ними різниця, між цими заповідями, чи якась певна ієрархія там? Е, в принципі, що би ви сказали про от саме два таких аспекти – любити Бога і любити ближнього, і десять заповідей?
Угу. Дехто каже, що новий заповіт – це намагання Ісуса і апостолів все упростити, то, що було записано через Мойсея. Бо дехто нараховує взагалі у всій Біблії там понад шістсот різних законів Божих, потім десять, а в кінці кінців лишається тільки два в новому заповіті. Але тут не так, тому що слова оці, які написані в Матвія двадцять другому розділі, слова, які сам каже Ісус, на двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Да? Тобто є е, певна основа. Основа Божого закону – це любов до Бога і любов до ближнього. Оце ціль Божого закону, для чого він його дає. І, в принципі, для слухачів Ісуса того часу е, цього було достатньо, тому що для них це розумілося природньо. Це як для багатьох людей сьогодні, там, які живуть в Україні, сказати слово «шабат». Ну, щось пов'язане з суботою або спокоєм, да? Але сказати слово «шабат», що воно означає для єврея, це набагато більше і ширше розуміння. Тому саме слово «закон» для єврея, який жив, знав Тору, знав все, це було досить глибоке щось, ніж просто, можливо, для нас. Або ще інший приклад – це як Пасха. Хтось чує слово «Пасха», для когось це один раз в рік в церкву піти. Але для людей, які знають Біблію і її досліджують, що таке Пасха? Це пам'ятка, як Бог вивів свій народ з Єгипту, це вечеря Ісуса Христа з учнями перед розп'яттям. Да? Тобто це щось більше і глибше, ніж просто піти раз у рік в церкву. Так само для людей, які не дотримуються закону, то думають, та от я ж люблю ближнього, там нікому зла не роблю, знаєш, я Божий закон дотримуюсь. Але Бог каже, що на цих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. Тому ми бачимо, якщо воно описано в новому заповіті, да, новизна нового заповіту в тому, що Бог ті самі закони не змінює їх, а просто дає в серце людини. Колись вони були на кам'яних скрижалях написані, а Бог каже, дам вам всередину ваше серце. Тобто це вже стає частиною нашого життя, щось невід'ємне від нас. І я вже себе не просто змушую дотримуватись Божий закон. Для мене це природньо жити відповідно до Божого закону.
Пане Вадиме, а якщо трошки детальніше поговоримо саме про десять заповідей. От, наприклад, про десяту заповідь, там починається ця заповідь із фрази такої «не жадай», і там потім перечисляється дому ближнього, двору, худоби, нічого, що належить йому. Тоді таке питання «не жадай», як це правильно зрозуміти? Чи, в принципі, сама навіть швидка оця думка про бажання чогось в іншої людини вже є гріхом?
Угу, дякую. Е, якщо я побачив у когось якусь гарну річ і подумав, що мені би вдома десь в господарстві знадобилося би таке саме, якби я собі придбав, тут нема ніякого гріха.
з'явилося бажання отримати саме те, що належить тій людині, в якої я це побачив, чи це сусід, чи мій ближній, неважливо, то тут уже проблема. Да? Тому що Ісус каже, не жадай дому ближнього твого, жони, раба, невільниці, вола. Тобто не проблема, якщо хтось має корову, хтось інший теж хоче купити, щоб мати молоко. Ну коли я не хочу купляти, здобувати, я хочу саме цю отримати будь-якою ціною. Да? Тобто від цього бажання мати щось, що є у нього, у мене починається цей процес. Я побачив, я захотів, я починаю думати, планувати, яким чином я маю це отримати. А ми розуміємо, що частіше це нечесні якісь способи. Тому бачимо, тут працює принцип, який показує Ісус Христос, да? Не дивитись на жінку з пожадливістю. Просто дивитися на жінок, ніхто ж очі не закриває. Але якщо в людини появляється бажання, пожадливість, тут уже проблема. Якщо я бачу будь-які речі, які є в людей, не проблема. Всі йдуть на машину, і мені прагнення купити машину, воно не є гріховне. Ну якщо я через те, що я не маю машини, а хтось має, і я хочу йому нашкодити, бо він має, а я не маю, або хочу, згоріла його машина, або собі її вкрасти, щось подібне, тут вже починається такий гріховний момент. Тому Бог не просто каже у заповіді, не жадай там вола, як у ближнього твого, а він каже, не жадай вола його. Не такого, як нього, а саме його вола не жадай, це його віл, це його дружина, це його невільниця, це його раб, це його дом. Того цього ти не жадай. Такого, як в нього, ти можеш хотіти, прагнути, досягати, здобувати. Але то, що належить йому, цього не жадай, бо то його. Тому Бог це відкриває. Таке, як ближнього можеш хотіти, але те, що належить йому, на то не зазіхай. Отаку підхід Бог використовує, коли дає певну цю заповідь.
А скажіть, будь ласка, якщо в принципі говоримо про Божий закон, для чого Бог дав його людям? Ми ж розуміємо, що його дуже складно насправді виконувати, ну прям всі-всі заповіді. А, як, а ви казали, що там близько шестисот багато хто по Біблії нараховує цих різних законів. Навіщо Бог дав стільки всього?
Угу. Ну, ми знаємо, що Бог був керівником вибраного окремого народу, і більшість тих законів, які були дані, вони стосувалися саме безпосередньо упорядкування життя ізраїльського народу як народу, як держави, як одної громади, де вони жили разом, співіснували. Тому було багато законів про жертвоприношення, міста сховища, як вирішувати ті чи інші моменти, які можуть ставатися між людьми. Але в частності більшість людей, говорячи сьогодні про Божий закон, вони відкидають, да, відшаровують ці моменти, там закони про е, жертвоприношення і тому подібне, про храмове служіння, бо храму якби нема сьогодні, але часто в уяві людей сьогодні закон Божий – це саме десять заповідей.
І навіть відносно цього дуже часто люди кажуть таку думку, що Божий закон ніхто не може виконати. Ну от я неодноразово чув це в свою адресу. І от я зразу задаю питання. От є десять заповідів. Людина каже, я не можу виконати. Я кажу, яку саме заповідь от людина не може виконати? От є заповідь не вбивай. Ти можеш не вбивати? Можеш. Що ж тут складного? Є заповідь не кради. Можна, може людина жити і не красти? Звичайно, може. Є заповідь не робити собі ідолів. Може це людина робити? Може. Є заповідь дотримання суботи. Може людина суботи дотриматися? Звичайно, може. І таких багато заповідів. І от я кажу, покажи мені хоч одну заповідь, яку от людина не може виконати. Ну, по суті, загальна фраза «Божий закон ніхто не може виконати» часто звучить як небажання людини вникати і дотримуватися Божих вказівок. Але якщо копнути глибше і взяти будь-яку з десяти заповідей, і от питання, а чому я не можу шанувати батьків, не красти, вбивати чи не пожадати? Які є цьому перешкоди? Ну, звичайно, ми живемо на гріховній землі, і наша гріховна природа, вона прагне і шукає е, чогось іншого, ніж дотримання Божого закону. Але з цим самим боровся і апостол Павло, і до віруючих в Колосянах, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш, він писав такі слова. «У тому я працюю, борючися з силою Його, яка сильно діє в мені». Тобто, да, він каже, то, що він досягав, то, що в нього вдавалося, це було тільки з Божою силою, яка діяла в ньому. Якщо в людини є бажання бути вірною Богу і дотримуватись його закону, Бог їй в цьому обов'язково допоможе. Але проблема, що часто люди цього не бажають, а просто відразу кажуть, та Божий закон ніхто не може виконати, і навіть нема намагання у це вникати. Але якщо в людини є бажання виконати Божий закон, зробити щось добре, Бог обов'язково дає сили це виконати. І з десяти заповідей, в принципі, немає якоїсь такої заповіді, яку людина не під силу було би її виконувати.
Прекрасно, пане Вадиме, доволі дуже аргументовано. І <laughs> мені здається, це зараз людям, які розказують про те, що ну неможливо жити по заповідям повністю. <laughs> Це був такий контраргумент на їхні всі заперечення. Наостанок, пане Вадиме, що би ви могли сказати, можливо, порадити в контексті нашої теми нашим слухачам? Можливо, побажання якесь від себе їм маєте?
Угу. Кожна держава має свої закони, і закони тої чи іншої держави показують якби відношення до тих чи інших речей. Божий закон показує Боже відношення до людини. Божий закон показує Божий характер. І хай Бог поможе, щоб ні в кого слухачів, ні в кого з нас не було якоїсь такої думки, що Божий закон – це якийсь список обмежень, який Бог складає для того, щоб людині обмежити її в чомусь, зробити більш складнішим її життя і так далі.
Тому що я дуже часто порівнюю Божий закон із гальмами в машині. Коли людина приходить у салон купити новий автомобіль, вона дивиться в автомобіль є гальма. От людина каже, я купляю машину, щоб їхати, а не гальмувати. Зніміть мені гальма. Да? Тобто гальма є в машині не для того, щоб людину в чомусь обмежити, а щоб її зберегти і захистити від тих ситуацій, які можуть бути на дорозі. Так само Бог дає свій закон не для того, щоб наше життя зробити більш складнішим або досягнення спасіння унеможливити для нас. Навпаки, для нашого блага, для нашої користі Бог дає свій закон як благословіння для того, щоб між нами була єдність, було порозуміння між нами і Богом, і між нами людьми, між собою. Тому Бог показує, яка ціль закону. Законом Бог гріх пізнається. Бог хоче, щоб людина відрізняла добро від злого, і тому він дає свій закон як той орієнтир, чим людина має керуватися, роблячи той чи інший вибір на ту чи іншу користь. Хай Бог поможе всім слухачам бути тими, хто не шукає виправдання, хто шукає всіх способів, наскільки це можливо, найкраще дотриматися Божого закону, розуміючи, що цим саме вона виконує волю Божу.
Дуже дякуємо вам, пане Вадиме, за таке, знаєте, масштабне побажання, але дуже важливе для кожного, я впевнена, хто живе на нашій планеті. Хочемо вам, в свою чергу, також побажати миру в серці, Божих благословень. Маю надію, що ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую за запрошення. До побачення.